Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія, і це рубрика «Фітнес. Бізнес без помилок». Сподіваюсь, що мій досвід все ж таки вам щось дасть, щось нове, інформацію або ідеї. А ні, то запитуйте у нас, ми з радістю допоможемо. До речі, якщо ви вже додивились до цього відео, то підписуйтеся вже, досить шифруватися. Ви знаєте, що там робити, там ці дзвоники, підписки, лайки. Ну, я не буду повторювати цю фразу, ви все це прекрасно самі знаєте. Але до справи. У нас сьогодні вибір спеціалізації у фітнес-бізнесі. Повторюся, що в попередніх відео ми вивчали ринок і розуміли взагалі, куди ми йдемо, хто ми, що ми і що навкруги нас. І от, власне, ми зрозуміли, на якому ми ринку знаходимося, хто наші конкуренти, виявили прогалини, і зараз вже час зрозуміти, хто ми і що ми будемо нести цьому світу як тренер, як клуб, як філософія, як марафон, все що завгодно, все одно це не міняється, це база. Що в фітнесі може бути спеціалізацією? Ну, перше і найпопулярніше – це групові програми. Людей купа, певна специфіка, там функціональний тренінг, йога, хіт, танці, кросфіт та все що завгодно. Не забувайте про те, що ви можете об'єднати досі, здавалось би, необ'єднувані речі. Це теж може бути. А взагалі, не стримуйте себе, розумійте, що може бути все, що завгодно може існувати. Справа в ціні і в зв'язках. Якщо у вас є ціна, гроші, якщо у вас є зв'язки, все може бути. А ні, запитуйте у нас, ми знаємо, як все це працює. Отже, групові тренування – це ясна річ, висока рентабельність, створення спільноти, можливість масштабування. Єдине, що розумійте, що цю спільноту потрібно чимось буде постійно підгодовувати, мотивувати. Це, мабуть, чи не єдиний такий момент у цьому. А так, групові програми – це завжди про щось велике, загальне, ком'юніті. А це про кайф від того, що все робиться разом. Персональне тренування. Тут завжди є один великий мінус. Одна година – це одна-дві максимум людини. Звичайно, це більш глибоке пропрацювання, це завжди увага, це вже завжди щось конкретне, коли ви можете опрацювати, пропрацювати певні запити, які дійсно, з якими прийшов ваш клієнт, але пам'ятайте, що має бути рентабельно для ваших тренерів, чи якщо ви тренер, вам буде цікаво працювати один на один з вашим клієнтом. І щоб це, звичайно, потім не вийшло в якийсь внутрішній конфлікт і в те, що вам насправді не подобається працювати так.
Це завжди про високу якість послуг, це завжди про глибоку взаємодію з клієнтом. Ну, з одного боку, гнучкий графік роботи, а з іншого боку, ти ніколи собі не належиш, тому що ти маєш оплачувати рахунки. Давайте називаємо це так, як є. Після персональних програм йдуть онлайн-програми та дистанційний коучинг. Зараз дуже така річ, яка взриває фітнес-ряди. І не можна сказати знову ж таки про команду DKTeam, з якими ми зараз про це працюємо і в цьому ключі. Але дійсно це зручно і для тренера, і для клієнта, тому що будь-де, будь-коли, що завгодно, ми просто працюємо, тому що у нас є ціль і все. Тут мінімальні витрати йдуть на інвентар, тут доступ до клієнтів завжди, і тут масштабування доступне, тому що всі ці онлайн-програми, всі ці дистанційні коучинги можуть перерости в щось інше. І це досить зручно. А ще один формат, який досить цікавий, який я сама зовсім недавно пішла, це дистанційні марафони, коучинги, марафони більше, або короткострокові програми. Ти обираєш там місяць, 21 день, 2 тижні, робиш якийсь вузький напрямок, знімаєш відео, розумієш, що потрібно людям, це все просто заздалегідь закидаєш, воно все де завгодно. Це може бути Instagram, це може бути Телеграм. Ось, воно працює якось паралельно з тобою. Єдине, що ти дійсно можеш підтримувати тих, хто взяв цей курс, і постійно бути з ними 24/7. А можна просто запакувати це як програму і продавати. Ось вам, будь ласка, в Instagram, скачуйте за посиланням, і на здоров'я вам через 21 день буде класна попа. Ось, або м'язи, або гнучкість, та все, що завгодно придумайте. Тут висока залучність учасників, в принципі, вони самі між собою взаємодіють. А тут можливість працювати з великою, великою кількістю людей, тому що ти робиш групу в Телеграмі і працюєш з ними водночасі, вони задають запитання, ти з ними взаємодієш. Це класне теж ком'юніті, тому що де би люди не були, а ти створюєш навколо якоїсь проблеми чи питання одного людей-однодумців. Мені такі речі подобаються. Це про комплекс Наполеона. Я цього не казала. Далі йдемо. Що ще? Взагалі, думайте ще про те, чим ви можете бути корисними в сфері фітнесу і з чим ви можете прийти, тому що я назвала основні питання. А Як визначитися, хто ви? Я вже на початку відео казала, не брешіть самі собі. Господи, скажіть відверто, ким би ви хотіли бути. Богом? Окей. У Бога є певні якісь фітнес-обов'язки, скажімо так, якщо ми про сферу фітнесу, от, власне, ними будемо займатися. Ви хочете бути другом – це персональні програми. Ви хочете впливати на маси, але не онлайн, а персонально, тобто взаємодіяти особисто, це групові програми. Чесно зізнайтеся, який образ ваш. А поки думаєте, чи розумієте, що краще звернутися до нас, до мене, я скажу, що наступне наше відео буде про цільову аудиторію. Як з нею працювати, що це таке і, власне, що за зараза це ЦА, про яку всі так говорять. Хорошого дня, побачимося!